Вітаю вас, малята! Це я, Хмаринка. Впізнали мене? Сьогодні я хочу познайомити вас з комахами. Комах дуже багато, і вони дуже різні. Більшість з них вміє літати. Давайте ж з вами розглянемо, які бувають комахи. Ой, малята, подивіться, ось летить до нас метелик. Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має. У квітках собі літає, не бджола, не джмелик. Зветься він метелик. Давайте разом поглянемо на метелика. Який він великий, гарний, яскравий, різнобарвний. Малята, а що є у метелика? Звичайно ж, у нього є крильця, лапки, очі, черевце, вусики. А на що схожий наш метелик? Так, на квіточку. Молодці, малята! Чуєте? А що це за трудівничка? Вона така невеличка, по квітках собі літає та смачний медок збирає. Здогадались, малята? Це бджілка. А що ж робить бджілка? Так, вона літає по квітках та збирає смачнющий, смачнющий медок. Бджілка, дітки, дуже працьовита пташка. Ой, подивіться, завітала до нас ще й сонечко. У червоного малятки на спині краплини цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Звичайно ж, дітки, це жучок сонечко. А давайте повчимо з вами віршик про сонечко. Повторюйте за мною. Сонечко червоне, сонечко жучок, полети з долоні в небо до хмарок. А тепер давайте всі-всі разом. Сонечко червоне, сонечко жучок, полети з долоні в небо до хмарок. Ой, полетіло наше сонечко. Ой, а це хто? Є у нього довгі роги. Забирайтеся з дороги. Жу-жу-жу, гудить, джищить, коли в небі він летить. Має крила і шість рук. Буркотливий, чорний. Хто, малята, це? Ну, звичайно ж, жук.
Хто джищить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть, нахабна набридуха, це весела, велика, чорна муха. Дітки, муха – шкідлива комашка, вона розносить мікроби і є переносчиком таких хвороб, як дифтерія, холера та туберкульоз. Це хто принизливо піщить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно, на дворі влітку люті комарі. Малята, комарі настирливі і кусючі комахи, і люди їх не люблять. Вони також є переносчиками серйозних хвороб. А тепер, дітки, я пропоную вам пограти в гру. Назви комашку. Хто це? Здогадались? Звичайно ж, це метелик. А це хто? Бджілка. А ще дивіться, хто це? Запам'ятали? Муха. І ще одна наша комашка. Комар. Малята, сьогодні ми з вами познайомились з деякими комахами. Ой, я сподіваюсь, вам сподобалось? Отож, запам'ятайте їх назви та бережіть, дітки, природу. Дружіть з комахами. Я кажу вам на все добре. До побачення!